Всім привіт! Хочу з вами поділитися станом персика на сьогоднішній день. Здається, по вигляду йому стало трішечки краще. Сьогодні вночі о 3 годині ночі, навіть точно скажу, 3 година 10 хвилин було, прийшов, розбудив мене, попросив поїсти. До того 2 неділі не підходив, вночі він не їв. То я вважаю, це такий гарний знак був. Став трішки воду самостійно пити. Навіть сьогодні два рази застали його, коли він пив з фонтанчика водичку. Сьогодні списувалися з лікарем, домовилися на завтра, що будемо здавати аналіз сечі. Також на завтра персика записали на УЗІ, щоб знати, що в нього, який в нас стан, які наші подальші кроки з приводу його лікування. З тривогою в серці чекаю завтрашнього дня, тому що не знаю, що нам скаже лікар, що покажуть результати УЗІ та аналізу, подіяло лікування чи не подіяло, що в нього з нирками, який буде його діагноз. Персик також хвилюється, напевне, відчуває, що завтра підемо до лікаря. Але ми віримо в краще, віримо в те, що він одужає і що лікування дало свій результат. Всім добра, щастя та всього найкращого. Будьте здорові та багаті.